Доброго дня, діти! Ви коли-небудь були в лісі? Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож, щоб дізнатися більше про таємниці лісу. Ліс – це не просто дерева, це дім для багатьох живих істот. У лісі є високі дерева, кущі та навіть гриби, які ховаються під листям. Ліс живий, у ньому живуть різні тварини. Зайці, лисиці, їжачки, білочки, пташки. Кожен з них має своє місце і свою роль у лісі. Зайчик живе у своїй нірці. Білочка зберігає горішки на зиму. Їжачок носить на своїх голках листя та гриби. Ліс приховує багато таємниць. Гриби, вони можуть бути їстівними та отруйними. А ще деякі рослини вміють ховатися і з'являтися тільки в певні пори року. Ліс потрібно берегти, адже він дім для багатьох живих істот. Якщо ми будемо поводитись обережно, то ліс буде здоровим. Сьогодні ми з вами поговорили про ліс та його мешканців. До побачення!